Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні розпочинається четвертий тур Ліги чемпіонів «Екватор». І хоча після цього в кожної з команд залишиться ще по 4 поєдинки, і теоретично можна буде набрати ще по цілих 12 очок, краще питання на потім, як то кажуть, не відкладати. В тому числі це стосується і чемпіона України донецького «Шахтаря», який в четвертому турі проводитиме, мабуть, вирішальний матч для себе в цій Лізі чемпіонів. Загалом же ж поговоримо про всі 18 поєдинків, хто з ким та коли буде грати, і хто в якій формі підходить до очних протистоянь. Як завжди, ми розпочинаємо з пригадування турнірної таблиці. Тож після трьох турів лідирують дві англійські команди – Астон Вілла та Ліверпуль, які йдуть із 100% показником – 3 матчі, 3 перемоги, 9 набраних. Крім них, на даний момент напряму до 1/8 пробиваються Манчестер Сіті, Монако, Брест, Байер Леверкузен, Інтер та португальський Спортінг, у котрих по 7. 7 очок також має і лондонський Арсенал, але за додатковими показниками він на даний момент дев'ятий, пробивається лише до раунду плей-офф. Але, як ви розумієте, за один тур він спокійно все може змінити. По 6 очок у Барселони, Борусі Дортмунд, Реал Мадрида, Бенфіки, Ювентуса, Лілля та нідерландського Феєнорда. З 5 балами до раунду плей-офф пробивається Аталанта. По 4 мають Штутгарт, Парі Сен-Жермен, Селтік, Пражська Спарта та Динамо Загреб, а от по 3 у Баварії та Жирони, які чіпляються за останні дві позиції раунду плей-офф. Я думаю, дуже прикро Мілану, Брюге та Атлетико Мадрид, що також, маючи по 3 бали, вони не пробиваються до раунду плей-офф на даний момент, а стоять на виліт. На жаль, поки що стоїть на виліт і чемпіон України донецький Шахтар, котрий 30-й, набравши лише 1 бал. Відразу 6 команд програли всі свої 3 матчі. Це Лейпциг, Штурм, Црвена Звезда, Зальцбург, Янг Бойз та Слован з Братіслави. Що ж, а тепер переходимо до анонсу, власне, четвертого туру. Шахтар буде свій матч проводити в середу. Ми ж розпочинаємо з матчів, які відбудуться сьогодні. Традиційно два матчі о 19:45. Розпочинаємо з ПСВ проти Жирони. Екзотична вивіска для Ліги чемпіонів. Нідерландці, звичайно ж, більш досвідченіші, але на даний момент Жирона вище в турнірній таблиці. У іспанців 3 бали завдяки перемозі в попередньому турі над Слованом 2-0, а от у ПСВ лише 2. В попередньому турі, нагадаю, нідерландці на виїзді 1-1 зіграли проти Парі Сен-Жермен. Тому, можливо, ПСВ спробує здобути першу перемогу саме в матчі проти Жирони. В обох команд на вихідних були непрості матчі в чемпіонатах. У ПСВ не просто непростий, а принциповий матч проти Аякса, де ейндховенці двічі по ходу матчу ведучі, підсумку програли 2-3. У Жирони непроста ситуація зараз в Іспанії в турнірній таблиці, але на вихідних команда таки здобула перемогу в гольовій перестрільці, здолавши Леганес 4-3. Ніколи ПСВ та Жирона між собою не зустрічалися.
А от словацький Слован з Братіслави та хорватське Динамо Загреб разок між собою грали, щоправда, то було аж в 2000-му і то було в Лізі Європи. Хорвати молодці, після фіаско в першому турі 2-9 від Баварії, два тури поспіль набирають очки. Зокрема, в попередньому була виїзна перемога 2-0 над австрійським Зальцбургом. У словаків три матчі, три поразки, прийшов час набирати перші бали. І хоча на правах більшого досвіду трішечки фаворитами ідуть саме хорвати, я думаю, буде битва. Переходимо до поєдинків, які відбуватимуться о 22:00. Мабуть, все ж таки центральна вивіска – це Реал Мадрид проти Мілана. Карло Анчелотті проти Мілана, хоча останнім часом россонері не такі яскраві, як було раніше. Востаннє, до речі, команди між собою зустрічалися в 2010 році. Пригадуємо, що в попередньому матчі Реал в феєричному стилі здолав Боруссію Дортмунд 5-2, поступаючись після першого тайму 0-2. А Мілан здобув перші очки в цій лізі чемпіонів, перемігши вдома бельгійський Брюгге 3-1. Також зазначимо, що на вихідних Реал в чемпіонаті не грав, планомірно готувався до матчу проти Мілана. А россонері провели непростий матч на виїзді проти Монци, виграли його, до речі, 1-0. Ну і також зауважимо, що це перший матч Реала після фіаско в Ель Класіко від Барси 0-4. Тому, можливо, Галактикус спробують перед своїми вболівальниками трішки реабілітуватись. Фаворити, безумовно, господарі, але буде цікаво. Інтригуюче протистояння буде в Англії, тамтешній Ліверпуль проти німецького Леверкузена. Завжди цікаво, коли англійці проти німців, а тут іще постать Хабі Алонсо, для якого Ліверпуль не останній клуб. Ліверпуль та Байер між собою зустрічалися 4 рази, щоправда, востаннє аж в 2005-му, і завжди до цього грали лише в плей-офф, нічиїх, як бачимо, не було. Але останнім часом Леверкузен супернічийний. За останні 8 поєдинків у всіх турнірах аж 5 нічиїх. Зокрема, в попередньому турі Ліги чемпіонів 1-1 на виїзді проти французького Бреста, а на минулих вихідних в чемпіонаті Німеччини 0-0 вдома проти Штутгарта. Щодо Ліверпуля, нагадаю, команда іде в Лізі чемпіонів із 100% показником, 3 матчі, 3 перемоги. Зокрема, в попередньому турі на виїзді обіграли німців, здолавши 1-0 Лейпціг. На вихідних в чемпіонаті Англії Ліверпуль повернув собі першу позицію, здобувши вольову перемогу над Брайтоном 2-1. Ні з того, ні з сього також з'явився підтекст і в матчі португальського Спортінга та англійського Манчестер Сіті. Ім'я цьому підтексту Рубен Аморін, тренер Спортінга, оскільки саме його називають наступним тренером Манчестер Юнайтед, тож, можливо, потрібно готуватися уже до манчестерських дербі. В 2022 році Спортінг та Манчестер Сіті грали в 1/8 фіналу, і тоді Сіті виграли 5-0 саме в Лісабоні. Подивимося, як буде цього разу. На даний момент і у Спортінга, і у Манчестер Сіті по 7 очок, але команди підходять в дещо різному емоційному стані, оскільки Спортінг в чемпіонаті Португалії впевнено лідирує 10 матчів, 10 перемог, а от Манчестер Сіті на минулому тижні програв аж двічі. Спочатку посеред тижня вилетів з Кубка Ліги, Поступившись Тоттенхему 1-2, а на вихідних програв Борнмуту 1-2 в чемпіонаті і втратив першу позицію в АПЛ. Також поєдинок цікавий з точки зору бомбардирів, оскільки Віктор Дьокереш є кращим бомбардиром чемпіонату Португалії, а Ерлінг Холланд – кращим бомбардиром прем'єр-ліги. Німецька Боруссія Дортмунд буде явним фаворитом домашнього матчу проти австрійського Штурма. У австрійців, нагадаю, 3 матчі, 3 поразки. Ну а Борусія домашня. Нагадаю, в цьому сезоні Дортмунд усі домашні матчі, що в Лізі чемпіонів, що в чемпіонаті, виграв. Зокрема, на вихідних здолав Ляйпціг 2-1. В першому домашньому матчі Ліги чемпіонів, нагадаю, Борусія відвантажила цілих 7 голів у ворота шотландського Селтіка. Подивимось, скільки отримає австрійський Штурм. Ніколи Борусія та Штурм між собою не зустрічалися. А от той самий Селтік, який отримав 7 від Борусії, буде грати проти німців, проти Ляйпціга. Щоправда, буде грати вдома. На Селтік Парку Селтік неймовірний, може обіграти будь-кого. Єдине, що Ляйпціг фактично притиснутий до стіни, оскільки, нагадаю, у команди 3 матчі, 3 поразки. У попередньому третьому турі ні Селтік, ні Ляйпціг не забивали. Шотландці зіграли на виїзді проти Аталанти 0-0, а німці поступилися вдома Ліверпулю 0-1. Тож, як мінімум, очікуємо голи в даному поєдинку. Також сьогодні відбудуться два франко-італійські або ж італо-французькі протистояння. Розпочинаємо з Ліль проти Ювентуса. Команди поруч в турнірній таблиці. Юве 14, Ліль 15, у обох по 6. Я думаю, буде гаряче. Французи півтора місяці ідуть без поразок. В попередніх двох турах Ліги чемпіонів Ліль, нагадаю, обігрував мадридців 1-0 Реал і 3-1 на виїзді Атлетико Мадрид. У Ювентуса за сезон лише одна поразка, але вона була в попередньому турі Ліги чемпіонів, коли стара сеньора вдома поступилася Штутгарту 0-1. Ніколи Ліль та Ювентус між собою не зустрічалися. А от в Італії Болонья буде грати проти Монако. Італійці поки що в цій лізі чемпіонів не перемагали, але, нагадаю, попередні два матчі грали на виїзді, зокрема в третьому поступилися Астон Віллі 0-2. А цього разу все ж таки домашня публіка має допомогти, тим паче, що Болонья на ходу, дві поспіль перемоги на вихідних, хоч і скромно, але все ж таки виграли у Лечче 1-0. А от Монако в певній кризі, дві поспіль поразки в чемпіонаті Франції, зокрема на вихідних сенсаційно 0-1 від Анже. Болонья Монако між собою також ніколи в Єврокубках не зустрічалися. Оперативно переносимось до матчів середи. Чергові 9 поєдинків і розпочинаємо з тих, котрі будуть о 19:45. Третій тур з чотирьох у цей період розпочинає донецький Шахтар. Цього разу в номінально домашньому матчі в німецькому місті Гельзенкірхен гірники будуть грати проти чемпіона Швейцарії Янг Бойза. Якщо Шахтар хоче в плей-офф, однозначно він цей матч має вигравати, по-іншому тут і не скажеш.
Янг Бойз провалює чемпіонат Швейцарії, 10-та позиція з 12. У Янг Бойза 3 поразки в Лізі чемпіонів, хоча гірники не набагато успішніші, лише один. Плюс до того і Шахтар, і Янг Бойз дещо поєднує. Ні той, ні інший ще не забивали. Також в попередньому турі з однаковим рахунком програли. Шахтар на виїзді Арсеналу 0-1, а Янг Бойз вдома 0-1 Інтеру з Італії. У 2016 році ці команди грали між собою в Лізі чемпіонів, але тоді то була кваліфікація, яка для Шахтара стала невдалою. Вигравши перший домашній матч 2-0, гірники на виїзді програли 0-2. Були пенальті, і Янг Бойз полетів до наступного раунду, а Шахтар Лігу чемпіонів залишив. Паралельно буде відбуватися поєдинок в Бельгії, тамтешній Брюгге проти неймовірної англійської Астон Вілли, яка іде 100% показником, 3 матчі, 3 перемоги, навіть жодного пропущеного голу. Але попередній ігровий тиждень у Астон Вілли був невдалим. Посеред минулого тижня команда вилетіла з Кубка англійської ліги, програвши вдома Крістал Пелесу 1-2. Ну а на вихідних в чемпіонаті 1-4 від Тоттенхема. Ось така поразка, хоч і відкрила рахунок. Хто зна, можливо, клуб Унай Емері вирішив сконцентруватися на Лізі чемпіонів. У Брюге ж 4 очки, щоправда, попередні два матчі команда грала на виїзді. Ніколи Брюге та Астон Вілла між собою не зустрічалися. Серед тих поєдинків, які відбуватимуться о 22-й, мабуть, центральна вивіска – це Інтер проти Арсенала. Хоча каноніри на виїзді в Лізі чемпіонів все ж таки набагато гірше грають, ніж вдома. Інтер на ходу, 7 перемог за останні 8 матчів, це якщо говорити про всі турніри, і нарешті почав забивати капітан Лаутаро Мартінес. На вихідних він забив, і Інтер здобув перемогу 1-0 над Венецією в чемпіонаті Італії. Каноніри непереконливі ж не лише на виїзді в Лізі чемпіонів, а й в чемпіонаті Англії. Поразка 0-1 на вихідних від Ньюкасла. Коли ще за Арсенал бігав Тьєррі Анрі, а саме в 2003 році ці клуби востаннє між собою зустрічалися. Якщо говорити про наші дні, мабуть, все ж таки фаворитом іде Інтер. Передбачається битва в Парижі, тамтешній Парі Сен-Жермен проти мадридського Атлетико. В турнірній таблиці між командами прірва, ПСЖ 19, Атлетико 27. Але різниця лише в один бал, тому, я думаю, буде дуже напружений поєдинок. Плюс до того і Парі Сен-Жермен, і Атлетико два тури поспіль в Лізі чемпіонів не виграють. Хоча в чемпіонаті на вихідних виграли. Парі Сен-Жермен вдома 1-0 у Ланса, відповідно в чемпіонаті Франції, а Атлетико Мадрид 2-0 в чемпіонаті Іспанії у Лас Пальмаса. Ніколи Парі Сен-Жермен та Атлетико між собою не зустрічалися, тож це додає інтриги. Мюнхенська Баварія після двох поспіль виїзних поразок повертається додому і гратиме проти португальської Бенфіки. Ці клуби частенько між собою грають в Лізі чемпіонів, тому насамперед звернемо увагу на ось цю статистику. Мюнхенці завжди виграють домашні матчі, при цьому, як правило, забиваючи багато голів. Тому фаворити однозначно саме вони.
Нагадаю, що обидва клуби в попередньому турі програли. Баварія 1-4 зазнала фіаско на виїзді від Барселони, ну а Бенфіка вдома 1-3 від нідерландського Феєнорда. Але з того часу і мюнхенці, і лісабонці в національних змаганнях виграли по три поспіль матчі, тож трішки покращили своє емоційне становище. Црвена Звєзда проти Барселони. Фаворити, звичайно ж, каталонці. Навіть виникає питання, в якому ж складі вийде Барса. Можливо, Хансі Флік комусь дасть і відпочити перед матчами чемпіонату. Хоча Барселона поки що в Лізі чемпіонів собі нічого не гарантувала. В попередньому турі команди виступили діаметрально протилежно. Барса виграла розгромно у Баварії 4-1, а Црвена Звєзда зазнала поразки 1-5 від Монако. Нагадаю, що у Звєзди три матчі, три поразки. Ніколи ці клуби між собою не зустрічалися. Також ніколи між собою не зустрічалися чеська Спарта та французький Брест. Французи, нагадаю, поки що йдуть без поразок. В попередньому турі зіграли в престижну нічию 1-1 вдома проти чемпіона Німеччини Байер Леверкузена. Ну а Спарта зазнала фіаско 0-5 від Манчестер Сіті. Але то було на виїзді, а в єдиному домашньому матчі цієї Ліги чемпіонів Спарта, нагадаю, виграла 3-0 у Зальцбурга, тож домашні стіни допомагають. І Спарта, і Брест на вихідних, схоже, занадто багато думали про Лігу чемпіонів, тому що в своїх національних чемпіонатах програли. Нідерландський Феєнорд після двох поспіль виїзних матчів та виїзних перемог повертається додому. В домашніх стінах вони будуть грати проти австрійського Red Bull Зальцбург, у якого три матчі, три поразки і грандіозні проблеми з обороною. Тому роттердамці фаворити. Хоча єдиний домашній матч, нагадаю, вони програли 0-4 Байеру з Леверкузена. Ніколи ці клуби між собою не зустрічалися, хоча подивимось, можливо, Зальцбург вирішить, що це саме той поєдинок, коли потрібно нарешті розпочинати перемагати. Ну і на завершення німецький Штутгарт проти італійської Аталанти. Команди також між собою ніколи не грали, і скажу чесно, що очікувати від даного поєдинку не знаю. Команди поруч в турнірній таблиці, у Аталанти 5 балів, у Штутгарта 4. В принципі, можна сказати, на ходу насамперед Аталанта, яка на виїзді на вихідних виграла 3-0 в чемпіонаті Італії у Наполі. Знову нестримним був Лукман, який забив цілих два. Подивимось, чи вдасться обороні Штутгарта його стримати. По крайній мірі, нагадаю, на вихідних Штутгарт 0-0 зіграв проти чемпіона Німеччини Байер Леверкузен. Тож багато питань по цьому матчу точно є. Як даний поєдинок, так і всі інші обов'язково будемо оглядати. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!